Добрий вечір. Це «В очі» на телеканалі ЗІК. Володимир Квурт, міський голова міста Винники, міста з особливим статусом, міста з особливим географічним положенням. І, мабуть, десь цьому місту відповідає і міський голова, який також має таку свою дуже цікаву історію. Пане Володимире, доброго вечора.
Доброго вечора, Віктор.
Володимир Квурт, міський голова міста Винники. З 2003 по 2006 роки генеральний директор ВАТ «Львівська тютюнова фабрика». З 2006 по 2012 голова Львівської обласної організації партії «Пора». З 2006 по 2010 роки депутат Львівської міської ради, секретар Львівської міської ради. З 2010 року займався громадською діяльністю. З листопада 2015 року міський голова міста Винники.
Перше запитання. Поза минулої каденції ви займали, ну, напевно, другу за впливовістю посаду в місті Львові. Ви були секретарем Львівської міської ради. Ви були, ну, можливо, навіть це є ще більш за значимістю, ви є кумом діючого міського голови і тоді діючого міського голови Андрія Садового. Газети місцеві ЗМІ вас називали одним з найбільш впливових політиків міста Львова. І тут таке повернення в таку дрібну посаду, міський голова всього-навсього, міський голова Винник. Чому ви вирішили балотуватися? Навіщо це вам?
Ну, ви даремно принижуєте посаду міського голови Винник. Можливо, Винники не такі великі, глобальні, як Львів, так? Але мова йде про першу посаду. Але насправді все набагато банальніше і прозаїчніше. Я був 5 років поза політикою. І, звичайно, мав і досвід, мав необхідні зв'язки і політичні, і організаційні. Зрештою, і рішення для себе, чим чи чому не використати це все для міста, в якому я живу, ну, було несправедливо. Закидати комусь, що він робить щось не так, досить легко. А встати і пробувати робити – це зовсім інше. От саме так було прийнято рішення, і насправді я сьогодні задоволений цією надзвичайно важкою, але тим не менше почесною ношею.
Власне, про вашу теперішню ношу ми поговоримо трошки заздалегідь. І все-таки ваше рішення, чому ви не вирішили балотуватися до Львівської міської ради? Адже можливостей вплинути є набагато більше, навіть зважаючи на теперішній статус Винників.
В якійсь мірі ви праві, але, ну, не знаю, бачите, я насправді, коли приймалося це рішення, не зовсім для себе розумів і бачив свою роль і своє місце в тій самій львівській політиці. Для того, щоб іти в депутати Львівської міської ради, треба розуміти, що існує команда, яка зможе відстоювати ті чи інші ідеї чи принципи.
Повертаючись до я був трошки відірваний від тих процесів, які проходили у Львові, тому відчути, що сьогодні я буду от востребований, і дійсно мої роль, чи задуми, чи моя позиція знайде свою реалізацію в місті Львові, я був не переконаний. І тим більше, вибори – це ті ж самі видатки. Зрозуміти, що це коштує, і розуміти, як ти збираєшся потім реалізовувати свої права, ну, ти завжди зважуєш.
Тобто посада міського голови міста Винники коштує дешевше у плані виборчому, аніж посада депутата Львівської міської ради.
Ну, в фінансовому плані так.
Ну, знову ж таки, ви говорите про команду, але насправді у вас є дуже хороша запорука. Ви є, кумом <laughs> діючого мера міського Андрія Садового, в нього є своя політична сила. Чому ви не висувалися від політичної сили «Самопоміч»? Адже, зважаючи на рейтинги, це є практично гарантія перемоги.
Ну, шукати такі прості шляхи, напевно, не зовсім справедливо. Як і говорити про те, що наше кумівство лежить в такій прагматичній площині відносин. Ну, по-перше, саме Садовий є моїм кумом, і я його запрошував хрестити свою доньку в далекому 99-му році. І об'єктивно ми підтримуємо з ним відносини радше ритуальні, ніж такі глибокі партнерські. Але я хотів би, щоб партнерськість в відносинах поклала свій відбиток на відносини міста Львова і міста Винники.
Оцей ваш стосунок, як ви кажете, ритуальні стосунки вплинули на те, що в 2006 році ви стали секретарем Львівської міської ради, тобто зайняли другу по впливовості посаду.
Думаю, що так, хоча якби тоді не пройшла пора і не мала третій результат в місті, і не збалансувала дві потужні фракції нашої України і Батьківщини, я думаю, що такої пропозиції теж би не було.
Тут дуже цікаво, ви заторкнули дуже цікаве питання, бо от якщо повернутися в історію, історія стосунків до вашої каденції, історія стосунків міського голови тоді ще Буняка і депутатського корпусу, ну це була печальна історія, яка закінчилась відставкою Буняка. Після вашої каденції, 2010, 2014, 2015 роки, це практично постійні 5 років війни міського голови з депутатським корпусом. От і зараз стосунки депутатів та міського голови також не є безхмарними. Скажіть, невже посада секретаря міської ради настільки впливає на стосунки, на злагоду в депутатській залі? І чого не вистачає тим всім секретарям, якщо вони впливає зараз?
Давайте я не буду давати оцінку секретарям, їм дають, зрештою, ми бачимо сторони, так як розвиваються ті чи інші події. Секретар, він на собі зав'язує комунікацію між депутатськими фракціями і депутатами, зокрема. Тобто завдяки збалансуванню цієї політики і комунікації зв'язка з міським головою Львова в даному випадку, і формується якась політика, так? Формуються відносини. Надзвичайно важливо сформувати порядок денний для депутатів. Тобто депутатський корпус, одна з функцій – це контрольна функція. Він завжди буде контролювати, в якійсь мірі критикувати і міського голову, і виконавчі органи.
Виконавчий апарат і міського голову.
Важливо, щоб це відбувалося, ну, за якимись правилами, за якимось шаблоном. Просто вийти і сказати, що він не подобається міський голова і крапка, ну, тут багато розуму для цього не потрібно.
Ну, ми бачили це прикладом минулої каденції.
А для того, щоб системно підводити і заставляти виконавчі органи реалізовувати політику громади, ось тут уже потрібні зусилля. Давайте так, коли ми прийшли, одною з перших вимог була якраз стратегія розвитку міста. Саме тоді появилося поняття кластерів, саме тоді було визначено пріоритетами дороги, саме тоді робилися акцент на парках, на необхідності розвитку і побудови якраз відкритого міста. Те, що потім воно розвивалося в той чи інший спосіб, там, краще чи гірше, ну, даруйте, і політична ситуація в країні мінялася. Ми приходили в дружньому середовищі, коли був свій прем'єр, умовно, свій президент, так, а відходили тоді, коли ситуація змінилася в протилежний бік.
Ну, знаєте, тут можна сказати, що міському голові вдалося знайти спільну мову із цією владою, і з тією владою, зважаючи на Євро 2012, інвестиції в стадіон і так далі. Але от, повертаючись до ролі секретаря, секретар на чийому боці? На боці депутатів чи на боці міського голови?
Об'єктивно, секретар повинен бути з депутатським корпусом.
І знову ж таки, от ціла каденція. На вашу думку, от зараз ви можете назвати, які ви можете назвати досягнення свої особисто як секретаря, окрім, ну, вибудованого діалогу з депутатів, з міським головою?
Ну, насамперед, ми заклали основи сучасного секретаріату. Тобто те, що сьогодні працює, так, де сформована структура, зрештою, оцифрування всіх ухвал міської ради – це ті процеси, які були започатковані ще в далекому 2006 році. Ця робота велася. Поява аналітичного відділу, який оцінював напрацювання і законодавчу базу України, і зміни, вносив відповідні рекомендації депутатам і брав зворотню інформацію, а в тому числі готував певні проекти законів, які одні вступили в дію, які були відкладені, щось не на часі. Але тим не менше. Тобто формувався, скажімо так, науковий сучасний підхід і, я знаю, така інформаційна допомога для того, щоб депутат міг реалізувати ті обіцянки і свою позицію, і, зрештою, інтереси партії в контексті міста.
От якщо вже говорити про вашу появу, знову ж таки, на посаді в місті Винники, очевидно, ви в інтерв'ю згадували також, що з Винниками пов'язана і ваша перша робота. Ви були директором тютюнової фабрики.
Тютюнової фабрики, так.
Що з нею зараз? Бо до нас ми читаємо абсолютно якісь речі, протилежні речі. То вона банкрутує, то вона успішно працює, але лише на експорт, то <clears throat> її звинувачують у тому, що вона є чи не найбільшим виробником контрабанди, сигаретної контрабанди в країни Європи. Що зараз відбувається з тютюновою фабрикою в місті Винники?
Ну, давайте так, якщо репортаж про тютюнову фабрику, напевно, варто було брати коментар у сьогоднішніх власників, правда?
Ну, ви як колишній директор і міський голова знаєте.
З інформації і з тим, чим я володів, я вважаю, що сьогодні фабрика досить динамічно розвивається. По результатам цього року вона продемонструє суттєвий ріст.
І, ну, скажімо так, долю ринку, яку сьогодні вже оцінюють за Львівську тютюнову фабрику, складає близько 13%. Це в рамках України. Це дуже великий відсоток. Так само і податкове навантаження, яке сьогодні несе фабрика. Мені важко відслідковувати в частині податків, тому що вона платник податків в Сихівському районі, але тим не менше звіт за останній квартал більше 200 мільйонів – це до загальноукраїнського бюджету.
А чи вели ви власниками мову про те, що вони перереєструвалися у місті Винники?
Така розмова ведеться. Єдине, що користі від такої перереєстрації сьогодні не буде жодної. Я поясню чому.
Чому?
Це обумовлено статусом міста Винники, а саме невизначеним статусом, і тим, що наш уряд, коли формував пакет децентралізації, чомусь прийняв рішення податок на доходи з фізичних осіб для міст районного значення просто скасувати. Це стосується і сіл, і менших населених пунктів. В результаті всі вони опинилися, ну, скажімо так, досить скрутному положенні.
Ну, ми про це також, про вашу боротьбу, власне, за відновлення статусу міста обласного значення ми також поговоримо. А нещодавно губернатор Закарпатської області Геннадій Москаль сказав, назвав Львівську тютюнову фабрику одним з найбільшим виробником контрафактної чи контрабандної продукції. Чи знаєте ви щось про це? Чи справді там ночами вивозять самосвалами сигарети не фасовані, десь там їх фасують і так далі? Чи ви володієте інформацією?
Пане Вікторе, ну, невже ви повірите в те, що, ну, по-перше, Геннадій Москаль є авторитетною, слівною людиною. І я, безперечно, я свято переконаний, що після таких слів була проведена, дійсно була проведена не одна перевірка. І сьогодні служби безпеки, які володіють надзвичайно сучасними технічними засобами, такі речі встановити могли б раз, і не два, і не три. Тому говорити про те, що це дійсно є факт, ну, мені здається, перебільшення.
Ну, добре, гаразд. Завершуючи вашу тему стосунків з Андрієм Івановичем, нещодавно під час його останнього візиту до міста Винники, до речі, мушу сказати, що вам таки вдалося налагодити якісь стосунки, адже за попереднього мера, ну, не було відомо, щоб міський голова Львова приїжджав у Винники, спілкувався з мешканцями. Так от зараз Андрій Іванович приїхав до вас і сказав, буквально я цитую, «Винники довго залишалися найбільш недолюбленою частиною Львова через політичні причини». Тобто ви таки маєте хороші стосунки, і ви їх з Андрієм Івановичем, і ви використовуєте їх.
Пане Вікторе, ну тут насправді треба завдячувати депутату від Винник Григорію Козловському, бо насправді те, що сьогодні відбувається в контексті покращення стосунків з Винниками, це, напевно, його заслуга.
Він має більше впливи, аніж ви на Андрія Івановича.
Ну, він депутат міської ради.
Ну, таких депутатів є кілька десятків, і чомусь він приїжджає саме у Винники.
Ну, виглядає так, що він дуже впливовий депутат міської ради.
Які важелі впливу в Козловського на міського голову міста Львова?
Тут треба питати в Андрія Івановича Садового безпосередньо.
Ну, можливо, ви маєте якісь підозри?
А з моєї точки зору, це якраз бажання контакту і бажання налагодити оцей діалог Коли він переконує, він демонструє, що відбувається. Зрештою, ми на цифрах і на пальцях продемонстрували відносини міста Львова з Винниками. Ми звернули увагу на ті податки, які сплачує місто Винники до Львова. Ми звернули увагу на ті цифри, які повертаються Винники через утримання шкіл, садочків. І фактично про те, що Винники не можуть бути донором, враховуючи їхній статус і враховуючи їхній теперішній стан.
Знаєте, як це Донбас кормить всю Україну, так? <laughs> Якби хватить годувати Львів, так?
Ну, зовсім не так. Я притримуюся таки іншої точки зору. Я притримую, що потрібен діалог і потрібно шукати взаємний інтерес. Тому що питання підтримки Винник – це не тільки питання і проблема Винник. Мені здається, це взаємний інтерес і міста Львова, і міста Винники. Разом ми можемо досягнути значно більше.
Ну, принаймні, як це, встановлення статусу, хто є хто і де закінчується повноваження одного і починається повноваження іншого. Володимир Леонідович, ви, ідучи, балотуючись на посаду міського голови міста Винники, однією з ваших обіцянок це було проведення так званого аудиту земельних ділянок, продажів земельних ділянок, кадастру землі і так далі в місті Винники. Адже, ну, це, мабуть, є така біда будь-якого міста поряд з великим обласним центром, що, ну, земельні ділянки там є надто ласими шматочками. Так от, чи проводився такий аудит? Чи проводилася перевірка?
Значить, на жаль, цей аудит ще не завершений, але він розпочатий. Ось я сподіваюся, що до кінця року ми щонайменше по половині території Винник вже отримаємо результат. Але за цей час, ну, основним моїм подивуванням, насправді, коли я прийшов до міської ради Винник, було те, що багато інформації, управлінської інформації, як такої, от скільки у вас опор для світла, скільки у вас лампочок, яка площа дорожнього покриття, яка кількість вулиць, яка їхня протяжність. Тобто ті речі, якими оперує любий менеджер, були відсутні. Коли ми кинулися до карт, виявилося, що жодної мапи, яка дозволить приймати рішення по Винниках, насправді не існувало.
Чому?
Ну, насправді щось було застаріле, щось було шматками, але процес управління містом був сформований в такий спосіб, що кожен з керівників меншого чи вищого рівня всю інформацію, яку він отримав в процесі роботи, вважав своєю власністю.
Її не існувало, чи вам її просто не дали користування?
І, відповідно, коли він йшов з посади, він забирав. В результаті не було рішень і про правонаступництво, так, і, відповідно, про поводження і зберігання тієї інформації, яка була отримана в процесі роботи.
Тобто ви прийшли, не маючи повністю жодних базових документів для роботи в міській раді. Це ж, ну,
Ну, не так катастрофічно.
як мінімум, зі боку попередньої влади це є службове недбальство, як мінімум, напевно.
Та чому? Бачите, закон дозволяє насправді так відноситися до ситуації. Просто коли ми звернулися, одним з перших кроків було поновити роботу над генеральним планом, ми прийшли до висновку, що ще не занадто багато речей ми повинні зробити, щоб повернутися до цього пункту, включаючи і історичний опорний план, так і архітектурний опорний план, включаючи і Необхідність провести інвентаризацію, включаючи дати оцінку того стану, в якому знаходиться місто сьогодні. І саме головне – необхідність самої стратегії, куди ми будемо рухатися і розвиватися. Якраз відсутність податків, яка стосувалася податку на доходи фізичних осіб, спонукала нас розпочати оцей процес отримання міста обласного значення.
Пане Володимире, я бачу, вам болить ця тема, і тому ви постійно до неї повертаєтеся.
Болить.
Ми обов'язково про неї поговоримо, але давайте завершимо це. Ну, аудит розпочався. Чи можете ви вже говорити про те, що справді якісь ділянки були надані забудовникам з порушеннями? Адже ми бачимо, зустрічаємо це постійно.
Ні, дивіться, аудит зараз в даному випадку стосується вільних земельних ділянок. Так? Те, що стосується наданих земельних ділянок, певні рішення, особливо нічної сесії, ми відмінили. На сьогоднішній день ми повернули у власність громади територію, яку сьогодні назвали Вайнберг парком. Тобто ми забрали територію у неефективного власника і визначили, що ця територія належить громаді. Це територія не тільки цього парку, територія ще одного скверу, де плануємо облаштувати громадський простір. Тобто це ті речі, які вже сьогодні зроблені. Ось. А те, що стосується аудиту, ми аналізуємо, що вільного. Насправді ті ділянки, які сьогодні в місті є, дуже маленькі, незначні. Площа Винник 664 гектари. Тобто це, ну, в таких вимірах для 25-тисячного населення насправді це є досить маленька площа. Єдина територія, яку сьогодні ми виділили і виділяємо для винниківчан, це участки для атошників. Ось тут було прийнято рішення землі запасу за кільцевою дорогою передати їм для того, щоб вони могли реалізувати своє законне право.
Тобто ви говорите інвесторам, до нас не приходьте, в нас землі немає. Зараз в цій передачі.
В якійсь мірі я кажу так, що я шукаю можливості, я ж знаю власників сьогоднішніх земельних ділянок. Я буду їх переконувати в тому, щоб вони заводили бізнес, і земля, якою вони користуються сьогодні, не простоювала. Ми сьогодні ввели в дію нову оцінку землі і в такий спосіб пробуємо активізувати ці процеси.
Як боротися, от знову ж таки, це, напевно, така собі біда, чорна карма усіх міст, зрештою, поряд з ласими ділянками. Як уникнути у цих звинувачень в корупції чи непрозорості? Яким чином виділяти землю так, щоб навіть не виникло звинувачень у тому, чи підозр у тому, що десь щось відбулося незаконно, чи непрозоро, скажімо так.
Пане Вікторе, ну насамперед треба відмовитися від популізму. Я розумію, досить легко пообіцяти учасникам АТО, маєте право на землю. Багатодітним сім'ям маєте право на землю. Молодим сім'ям маєте право на землю. Але це все процеси і в кінці мають бути забезпечені. На мій погляд, якщо Верховна Рада таке рішення приймає, вона скаже наступним чином: хлопці, ви прослужили і віддали країні, ризикували своїм життям, ось, будь ласка, вам по мільйону. Прийміть рішення, як ви потратите ці гроші. Чи ви купите собі землю, чи квартиру, чи потратите їх на навчання, чи на лікування, зрештою. Ви вкладете їх в себе. Це б мало стосуватися і багатодітної сім'ї, це могло стосуватися і інших пільгових категорій населення.
А держава таким чином віддає
А в нас пробують прийняти рішення за рахунок чого? Когось іншого.
місцевих громад.
Добре. Скажіть, будь ласка, а чим львів'янин кращий винниківчанина? Чи винниківчанин кращий мешканця з якогось віддаленого села? Тобто там, де земля не коштує таких грошей.
Тобто ви...
То, виходить, ми самі продукуємо цю нерівність. А де ж тоді та справедливість, про яку всі говорять?
Ну, можливо, держава зараз не має коштів, щоб видавати, тому вони вирішать таким чином вийти з ситуації.
Ну, тоді давайте проаналізуємо, скільки того видано, і подивимося, скільки зловживань зараз відбувається над виділенням цих земель.
От, власне, так, це...
Іде дискредитація самої ідеї, як на мене, принижується гідність хлопців, які повернулися зі Сходу. Вони не винуваті, що їм дали таку пільгу і не змогли гарантувати забезпечення цієї пільги. Тому треба шукати спільний вихід.
Можливо, спільним виходом було би, щоб місцева громада також виділяла кошти, якщо не землю, так, чи якимось, чи...
Дивіться, не всі громади насправді фінансово спроможні. Якщо ми говоримо про ринок землі, так, ми все-таки повинні перейти на вимір грошовий. Земля не повинна роздаватися, вона повинна продаватися і крапка. Тоді будуть цю землю цінувати, тоді перестануть депутати, міські голови, чиновники займатися торгівлею, майном і землею. За 20 років, от які в нас української політики, ми виховали досить серйозний такий прошарок депутатів, які вже професійно займаються торгівлею, майном і землі.
Ну, звичайно, на тому і живуть.
Чому? Тому що законодавство в такий самий спосіб закріпило, що це єдине джерело розвитку міст і сіл. Воно інших не дало. Воно відірвало бізнес від міста. Міський голова зовсім не зацікавлений, чи успішне в нього підприємство. Воно взагалі не зацікавлене, щоб в нього території працювали будь-які підприємства.
Чому? Це ж податок, ПДФО.
А які податки? До останнього часу цих податків, які потрапляли до міської казни, ну, була просто крапля в морі. Продав ділянку, ти відчуваєш, який результат. А від того, що в тебе працює підприємство, яке може створювати багато різних проблем, в тому числі й соціальних, ефекту від нього, ну, майже не було. У нас людина, проста людина на сьогоднішній день не зв'язана з містом. От ви можете мешкати в будинку, так? Працювати тут, а в мене в Винниках жити. Питаюся, ви платите заробітну плату, ваші податки куди йдуть?
Сюди, до Львова.
До Львова.
Так.
Живете в мене. Але ж мене спитаєте, а де світло, а де дорога, а чому не прибрано? А що я можу відповісти?
Звичайно.
Більше того, ви справедливо скажете, злодій, ти не тратиш гроші на мене. Біля мене сидить і така вулиця львів'ян. Ну, справедливо вимагає. Ви ж знаєте, що ви з заробітної плати сплатили податки.
Пане Володимире, ми знову повертаємося до вашої, знову ж таки, наболілої теми. Це от надання статусу міста Винникам статусу міста обласного значення. Було зроблено достатньо багато. Ми чули заяви і міського голови, і депутатів Верховної Ради, які десь допомагали вам у цьому. Чому ця затія провалилася? Чому Верховна Рада не надала вам цього статусу?
Ну, давайте так. Затія, по-перше, не провалилася.
Перший етап отримання цього статусу – це рішення Львівської обласної ради ми пройшли.
Так.
Ви говорите про і називаєте словом «провалилося» рішення комітету.
Так.
Так, одного комітету. Таких комітетів має бути три. Це перше. Друге. Результат голосування. З 13 присутніх членів 9 проголосувало. 8 проголосувало за надання такого статусу міста Винники. Рішення не пройшло тільки з огляду на те, що вони такі рішення приймають від більшості загальної чисельності. Тому треба було 9 голосів. Я не відкидаю того, що ми в найближчий час, підготовивши аргументацію, знову подамо таке звернення на комітет, щоб він відповідно прийняв рішення. Особливо в контексті того, що обласна рада знову ж таки, приймаючи рішення, затверджуючи територіальні громади об'єднані, так, визначила Винники як самодостатню територіальну громаду.
А ви не хочете до Львова приєднатися і бути такою мега-громадою?
Пане Вікторе, ви неправильно ставите питання. Я не хочу приєднуватись. Більше того, я виступаю зі співпраці як зі Львовом, так і з навколишніми селами. Тому що я бачу в таких співпраці саме майбутнє, яке стосується і міста Львова, і міста Винники. Більше того, навколишніх сіл. Але коли я говорю про те, що нам треба отримати статус міста обласного значення, то в першу чергу я кажу, що не маємо права знищити місто з майже 700-річною історією, яке дарувало Україні багато видатних постатей, яка має серйозні традиції, яке має 350-річне магдебурзьке право, просто так і перекреслити. Якщо по сьогоднішньому закону про децентралізацію передбачено збереження, ну от об'єдналась громада, так, в селі появився війт, то якщо ми в прямому контексті війдемо в склад міста Львова, в нас нічого не залишиться. Ну це буде навіть не районом, ну можливо, ЖЕК Винниківський появиться, ну, в контексті населення.
Ви будете просто ще одним районом міста Львова, фактично. Зато у вас би з'явилися гроші, можливо. Місто Львів має гроші.
В нас нічого не з'явилося гроші. Подивіться, як фінансується окраїни Львова в деякому питанні, і ви зрозумієте, що лобістів цих територій не буде.
Тобто, пане Володимире, як це, перефразовуючи Хвильового, геть від Львова.
Ні, ні. Я сьогодні все-таки веду перемовини зі Львовом і переконую, що отримання такого статусу, так, піде на користь і місту Львову, і місту Винники.
Ви там бачите розуміння? Ну, це природньо не хотіти віддавати те, на що ти маєш вплив.
Дивіться, я підходжу трошки під іншим кутом. Я вважаю і є великим прихильником росту міста Львова не як от, за рахунок поглинання, за рахунок знищення навколишніх громад, так, а за рахунок агломерації, об'єднання з навколишніми громадами. Тобто це сучасний розвиток. Так розвивався Париж, так розвивався Нью-Йорк. Залишилось самоврядування, яке дозволяє реалізовувати і бути близьким до громади, до їхніх потреб. І в той ж самий час ми спільно можемо формувати те, що назвемо Великий Львів.
Місту Львову сьогодні бракує територій. Львів сьогодні, безперечно, купається в грошах. На відміну від міст районного значення, містам обласного значення ПДФО збільшили з 25% до 60%.
Звичайно, так.
Львів додатково отримав більше мільярда тільки по цьому року. Тобто це достатньо великі вагомі кошти. А міста такі, як Винники, маленькі міста втратили. Ось картинка.
І знову ж таки, чи ви говорите, що ви переконуєте, чи знаходите ви зараз розуміння, зокрема, і в свого кума, колишнього керівника?
Ну, я хочу сказати так, діалог іде. Діалог іде, і я сподіваюся, що аргументи, будуть почуті.
І, власне, чи можете ви в цифрах назвати переваги? От отримаєте ви статус міста обласного значення, що це вам дасть в коштах?
Дивіться, якщо робити прорахунок, обласна рада недаремно, і офіс реформ, який займався цим питанням, вивчав це питання, вони робили розрахунок спільно з нами дохідної частини. Скажімо так, наш загальний бюджет має збільшитися майже на 50 мільйонів. В цілому після отримання нами статусу міста обласного значення.
А зараз бюджет міста Винники становить?
Загальний бюджет складає 12 мільйонів. Тобто різницю відчуваєте. Якщо навіть сьогодні взяти утримання шкіл, які відбувається за рахунок бюджету міста Львова, так, і культурних центрів, дозвілля, то навіть в цьому питанні ми будемо мати плюс. Тобто ми говоримо про те, що ми самодостатня громада. Ми враховували всі підприємства, які працюють на нашій території, і ті податки.
Ви будете самодостатніми лише тоді, коли ви будете мати статус обласного міста обласного значення.
Абсолютно так. Але, знову ж таки, самоціль не в цьому. Я переживаю насправді, що відбудеться і як буде реалізована децентралізація і будуть сформовані громади навколо міста Львова. Бо я говорю наступне, якщо Львів сьогодні не зробить активностей, якщо Львів сьогодні не розпочне з потенційними об'єднаними громадами діалогу і не запропонує їм співпраці, то Львів може опинитися в ситуації, коли він буде зажатий з усіх сторін і ні квадратного сантиметра він додатково не отримає.
Ну, процеси децентралізації розпочалися більше ніж рік тому. Зараз таких рухів немає. Ми не бачимо, щоб міський голова проводив перемовини чи з сільським головою Малехова, чи з Брюховичами, чи з Винниками.
Ну, якраз Малехов він веде досить активні перемовини.
Ну, але не в тому плані, але зовсім в іншому аспекті веде.
І з Винниками теж, і, до речі, і цей приклад нашої співпраці дав позитивну динаміку контактам і Брюхович, і Рудного.
Так.
Тобто вони цього року теж отримали додаткове фінансування на облаштування каналізаційних мереж, добудови школи і так далі.
Пане Володимир, я сподіваюся все-таки, що ваші починання, в тому числі і з підвищенням статусу древнього міста Винників, будуть успішними. Я дякую вам за розмову, дякую вам за відповіді.
Дякую вам.